Індійський раджа. Раджа – це солдат із Індії. Одного разу провидець сказав йому: «Сьогодні на тебе впаде дарунок з небес. Він зробить твою дружину дуже щасливою». Блукаючи вулицями, Раджа розмірковував, що б це могло бути, що саме надішлють йому небесні сили. Протягом усього дня не трапилось нічого такого, що могло пощасливити його дружину. І Раджа почав гніватися на провидця. Він повернувся до нього і поскаржився. Ти обіцяв, що в мене щось спіткає з небес, і що моя дружина буде дуже задоволена, а я так нічого й не побачив. Але ж день ще не закінчився, сказав провидець. Раджа поплентався додому, до своєї дружини. Ти, мій кавалерчику, сказала вона, ти приніс мені квіти. Точно так, як провидець сказав, вона була дуже, дуже щаслива.